Так, друзі, у нас тут на оновленні залітає ще один автомобіль. Це Skoda Octavia A7, дорестайлінгова версія. Автомобіль технічно справний, зауважень по кузову немає. Ось так автівочка наша виглядає. Все чудово. З комплектації ми бачимо задній парктронік, фаркоп присутній, хром, релінги на даху, мультикермо, датчики світла, датчик дощу, усі склопідіймачі, електропривід дзеркал, і дзеркала, до речі, можуть складатися. Далі. Клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь у нас присутній. Круїз також є. Пробігу 267 тисяч. Стан салончику чудовий, зауважень ніяких немає. Даний автомобіль чекає вас за адресою місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, на автомайданчику BR auto. У нас дуже велика кількість авто. Ми працюємо щоденно без вихідних і у нас щоденні оновлення. Саме цей автомобіль ви можете придбати як у кредит, так і у лізинг. Перевірити лакофарбове покриття безкоштовно можете. Ми прибор предоставляємо. Поруч біля нас є СТО, на якому ви можете перевірити автомобіль. Запам'ятовуйте номер, телефонуйте, ми вас чекаємо.